Добрий день, шановне товариство. Слава Ісусу Христу! Хочу повідомити вас про те, що Дубовецькою сільською радою прийнято рішення про підтримку сімей військовослужбовців, які були мобілізовані з території Дубовецької територіальної громади і сьогодні служать, підтримати їх фінансово для проходження опалювального сезону 22-23 років. Рішенням сесії проголосовано виділення по 5 тисяч гривень на підтримку кожної сім'ї. Кілька зауважень, які я хотів би, на яких я хочу наголосити, тому що це є важливо. Перше питання. Ці кошти є одноразовою виплатою для того, щоб сім'ї військовослужбовців, які зараз несуть службу, могли пройти опалювальний сезон цього року, тобто 22-23 рік опалювальний сезон. Наступне питання. Ці кошти можуть бути використані не тільки на тверде паливо, вони можуть бути використані на оплату будь-яких енергоносіїв: газ, електроенергія, тверде паливо, все, що потрібно для того, щоб опалювати житло. Наступне питання. Принцип, по якому виділяються кошти. Кошти виділяються з розрахунку один воїн 5 тисяч гривень. Тобто, якщо у військовослужбовця є дружина, діти, батьки, і це є кілька домогосподарств, ці 5 тисяч гривень повинні бути розподілені родиною військовослужбовця на всі домогосподарства. Для цього працює комісія. Ви можете звернутися, і або комісія, або родина між собою домовиться, як розподілити ці кошти. Ще одне зауваження. Це є допомога, яка виділяється з бюджету Дубовецької сільської ради. Що це означає? Це означає, що якщо військовослужбовець чи члени його родини мають державні пільги, які забезпечуються державою, ця допомога не може бути причиною відмови в отриманні тих чи інших державних пільг. Тобто це означає, що отримання цих коштів не вплине на те, що родина військовослужбовця не отримає якісь пільги, які їм гарантовані державою. Для того, щоб допомогу отримати, у нас прохання звертатися до діловодів старостинських округів.
Вони попереджені, вони знають про перелік документів, які треба подати, і вони так само приймають заяви на отримання цієї допомоги. Всі питання, які будуть виникати в процесі виділення цієї допомоги, будуть вирішуватися комісією, яка спеціально створена виконавчим комітетом. Тому що зрозуміло, що такі допомоги раніше не виплачувалися. Можливі випадки, які не передбачені будуть нашим положенням, тому комісія уповноважена приймати рішення по окремо взятих випадках. Ну і не забуваємо підтримувати нашу армію, віримо в наші Збройні Сили. Україна переможе. Дякую.